Харчування, спорт, сон, секс, одих, гігієна. Про це детальніше далі. Моргніть двома очима, якщо ви прагнете знайти баланс між роботою та особистим життям. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. І сьогодні ми поговоримо про кристал Позешкіана. Це концептуальна модель, розроблена німецьким психотерапевтом та засновником позитивної психотерапії Носратом Позешкіаном. Да, дуже складне слово. <laughs> Точніше, два слова. Вона використовується для аналізу життя людини, щоб зрозуміти баланс та дисбаланс у різних сферах життя. Ця модель представлена у вигляді кристала, де кожна грань символізує якусь сферу життя. За цією концепцією існує основних чотири сфери діяльності – тіло, контакти, фантазія і діяльність. Основна концепція в тому, що є сто відсотків нашої енергії життєвої, яку ми розподіляємо по двадцять п'ять відсотків на кожну сферу життя. І якщо виникає якийсь дисбаланс, то щось страждає. Давайте детальніше спочатку розглянемо сфери, а потім розглянемо взагалі, які існують варіанти дисбалансу та що з цим робити. Перше – це тіло. Це про харчування, це про відпочинок, про сон, про секс, про гігієну. Все, що базується на тілесних якихось відчуттях. Наступне друге – це діяльність. Це про роботу, професійну реалізацію, якісь ваші хобі. Це все, що зв'язано з вашим розумом. Третє – це контакти або стосунки. Це ваші якісь сімейні стосунки, традиції, ваші захоплення. Це все, що зв'язано з емоціями. Не знаю, чи я це зробила. Четверте – це фантазії або сенси. Це про вашу віру, духовність, якісь ваші цінності, фантазії, мрії. Це все десь зв'язано з нашою інтуїцією. І якщо у вас гармонійно розподілена енергія по всіх сферах, і у вас а, по двадцять п'ять відсотків в кожній сфері, то ви живете класне, збалансоване життя, і ви абсолютно щаслива людина. Але дуже часто таке трапляється, що ми перекос робимо в якусь сторону. Тіло. Якщо не приділяти увагу вашому здоров'ю, не займатися спортом, не харчуватись правильно, не висипатись, то в якийсь момент ваше тіло візьме своє, як то кажуть. Ви помічали, коли ви дуже багато працюєте, в якийсь момент ви захворіваєте, випадаєте із роботи і відпочиваєте буквально декілька днів або й тижнів. Таким чином, тіло повертає цю недостаючу увагу. Якщо стабільно не виділяти час та увагу вашій діяльності, роботі, професійній реалізації, то в якийсь момент ви зрозумієте, що прийшов час дедлайнів, потрібно вже здати якийсь проект, а у вас ще нічого не готово. І тоді ви просто відкидаєте всі інші сфери і вкидаєте всю, всю свою енергію сюди, щоб швидесенько це доробити. І всі інші сфери страждають. Контакти. Якщо вчасно не приділяти уваги своїм сім'ї, своїм друзям, дітям, то в якийсь момент почнуться образи, сварки, і тоді вам потрібно буде набагато більше часу та енергії, щоб відновити ці стосунки, які були раніше. Фантазії і сенси. Якщо не приділяти належної уваги вашому духовному розвитку, вірі, читанню книг, якомусь саморозвитку, то в якийсь момент все може втратити свій сенс.
Це називають люди депресією. І тоді вже не хочеться ні спілкуватися з друзями, ні працювати, ні займатися своїм харчуванням. Ви повністю втрачаєте сенс взагалі що-небудь робити і не знаєте, як відновити взагалі свою енергію. Все падає на нуль просто буквально. Щоб цього дисбалансу не відбувалося, я рекомендую час від часу переглядати взагалі, а куди ж ви віддаєте найбільше своєї енергії і, можливо, треба її якось перерозподілити, кудись дати більше, щоб збалансувати ось ту недостачу. Можливо, ви зараз зрозумієте, що ви дуже багато часу проводите на роботі і так мало часу проводите зі своїми дітьми, і на наступний місяць у вас буде план збалансувати це і провести більше часу з дітьми, щоб компенсувати ту недостачу. А в подальшому класно ж все-таки планувати свій графік, свій режим дня, розпорядок тижня так, щоб всі сфери були закриті. Якщо час від часу проводити такі ревізії, то в якийсь момент ви зрозумієте, що ви маєте право написати в своїй, <laughs> в своїй стрічці Інстаграму, що ви знайшли ось цей work-life balance. Чого я вам всім, чого я вам і нам всім бажаю, тому що це дуже необхідна навичка, яка спасе ваші стосунки, менталочку, і ви будете жити прекрасне життя. Всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей!